Друзі, тут трохи підмотати і все буде добре. Пневмотормоза, то не просто так. Друзі, нарешті, нарешті щось є цікаве вам показати. Вот, це Kata. Но то не та Kata, яку ви вже бачили на Ютубі мільйон разів, яка приходила раніше. То взагалі, взагалі, по суті, то інший трактор. То інший трактор, то в нас іде вже двадцять другий рік, п'ятий місяць виготовлення в Китаї, відповідно. Відповідно, сорок кінських сил. Я вам зараз про нього розкажу, бо то супер непоганий варіант. Давайте почнемо з основного. База. База трактора плюс-мінус виготовлена на похожому заводі. І сама трансмісія, коробка передач, як ви бачите, і мости передні. То не ДВшка, але зроблено один в один, по суті, може інший завод-виробник є, але конструктив в ній такий же самий. Така ж бокова коробка, така ж база коробки передач, як в сороковій ДВшці. Трохи відрізняється задній мост, але теж все дуже-дуже схоже. Так само і по навісному механізму. Але, бачите, тут же навісний механізм іде посилений. Чому? Тому що йдуть, йдуть окремі циліндри, е, два. Він же буде піднімати більшу вагу. Як ж заявлено в сороківці, шістсот, то він буде піднімати шістсот і може і навіть більше. Но суть не в тому, друзі. То супер трактор, знаєте чим? Я зараз вам розкажу. Дивіться, якщо ви покупаєте там Д В, чи там Кентавр, чи Д Т З, то все ж є одна фірма. Якщо у вас грошей недостатньо, ви берете там двадцять четвірку, коробка вісім на два. Якщо у вас ще менше грошей, ви берете коробка шість на два. Комплектація, поняли? Якщо у вас трохи більше грошей, ви берете комплектацію з реверсом. Про дугу безпеки, пневмотормоза я взагалі мовчу, то є не на, не на, на більшості тракторів китайських, того нема в базовій комплектації. Тут, друзі, є всього три варіанти. двадцять чотири кінських сили, такий от, точно такий же сорок, точно такий же, а, пробачаюсь, не такий же, п'ятдесят кінських сил, йде з кабіни, там вже інший трактор. Ну от, двадцять чотири і сорок, і там, і там. Дуга безпеки йде, раз. І там, і там. Козирьок іде від сонця, від дощу, два. І там, і там. От така от гідравліка іде. Посилена, три. І там, і там. Пневмотормоза, чотири. А, і там, і там. Трансмісія з реверсом. От перемикач реверсу. Може здатися, що коробка без реверсу, ну, але то коробка з реверсом. А по комфорту, по комфорту, вони всі трохи дерев'яні. То знаєте, як шифінг в світі трьохциліндрових тракторів. Але коробка потужна. Коробка потужна. Має два, два насоси, як е, ен ша насоси, як і в всіх тракторах. І має три от такий от насос на гідравліку, на три е, На три виходи, на три пари, вірніше. Вот. Дві пари в нас у вас ставляться назад, бачите, одна просто не стоїть, вона йде в комплекті, але вона зараз, зараз не встановлена. Друга пара і третя пара сразу йде наперед, отут, о, як в М Т З, поняли? Тут йде сразу третя пара. Тобто, в всіх тракторах, незалежно, ви берете двадцять чотири чи сорок кінських сил, у вас буде така офігезна комплектація. У вас, у вас буде і реверс, і козирьок, і дуга безпеки, і пневмотормоз, і посилена задня навіска. О, давайте ще подивимось, що там мається під, під капотом. Якщо він... О. Під капотом у нас чотири циліндри. Під капотом у нас чотири Л двадцять три В Т. Зараз я приближу, ви побачите. О. чотири Л двадцять два В Т. То файні двигуни. Такі двигуни саме стоять на Донфензі сороківці. Тобто то хороший двигун. чотири Л. Якщо ви, ну, якщо розбираєтесь, то знаєте, що такі двигуни стоять на Донфенгах ставили, на Джин ми ставили такі двигуни. Не на всі, но е, ставили. Вот. Чотирьохциліндровий, сорокасильний, чотириста дев'яносто, чотири циліндри по дев'яносто міліметрів. Е, мотор. Е, ваги, противаги в комплекті зад-перед. Вот, тепер не дуже доброго. Зроблено все, от, вони в ті гроші всунули, е, я так розумію, всю ту, м, всі ті навороти. Що гідравліка, бачите, що там реверс. А на всьому прочому, на кузові, на датчиках, на проводці, на якомусь комфорті, ергономіці вони зекономили. Вот, но, на мою думку, то другорядна вже річ. Бо кожен чоловік, який купляє трактор, він його під себе туди-сюди підганяє. Навіть якщо ви берете Донфенг, ви там собі робите, щоб, як кажуть, було красиво. Так само і тут. От, но е, просто він стоїть, він стоїть, е, той трактор. Ціна вказана на сайті. Не скажу, скільки він стоїть. Можете мене хейтити. Бо ціни дуже швидко міняються, але орієнтовно, орієнтовно він не стоїть набагато дорожче, ніж там сороківка м- Д В чи там сороківка Лавол. Воно десь посередині. Вот, знаходиться. Тобто то воно не стоїть супердорого, але бачите, і реверс є. То по, по факту з такою комплектацією найдешевший трактор, який сьогодні в природі існує. Щоб у вас була дуга безпеки, реверс, три гідропари, навіска така і так далі. Вот. Ну, звісно, там на якихось моментах, типу як крила і так далі, вони трохи зекономили, але то вже річ другорядна. Трактор дуже прикольний. Я тільки що он то проїхався. А якщо вам цікава така моделька, я зроблю більш детальний огляд. От, е, покажу, розкажу, можемо навіть затестити. Трохи от зараз сніг зійде, буде весна, можемо почепити плуга, перевірити, як він тягне, от, і так далі. От, но моделька дуже цікава, їх зараз буде багато, вони будуть постійно вже. То вже друга, друге покоління. Перше покоління Kata було е, Поза минулого літа їх прийшло небагато, там було багато досить косяків, і то вже друге покоління, вже поняли, доробили, переробили, додали якісь опції, е, щось, е, е, щось переробили, щось покращили, щоб вже не було ніяких моментів. Ну, в принципі, чотири циліндри, коробка міцна, ходова нормальна, редуктори, м, плюс стільки опцій. Я ще рахую, що за такі гроші, за такі гроші, то супер крутий реально варіант функціонального, багатофункціонального трактора. От. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал. Я обов'язково ще буду показувати вам більше тракторів різних. Будуть нові поставочки, буде більше тракторів, буде більше чого цікавого. А то на огляді була Kata. KATAI чотириста чотири. Нагадую, є двадцять четверка така сама. І є ще п'ятдесятка. Ну, п'ятдесятка йде з кабіною. Там вже зовсім інша історія, я буду її теж пізніше показувати. От. Е, по цінах звертайтесь за номером телефону. Е, е, ті ціни, що на сайті, ми від них ще вам можемо зробити дуже непогану знижку. Звісно, доставка безкоштовна по Україні, звісно, без всяких предоплат. Е, працюємо сім днів на тиждень для вас. От. І підписуйтесь на канал, поставте лайк за старання, так скажемо. І, як завжди, бережіть себе. Слава Україні, слава героям. Шануємось.